Поки люди думають над питаннями, я для себе вирішив, що починати будемо з новин законодавства, які там одним оком підчитав, щось задумався і що суттєво впливає на наші права і обов'язки. Перше, що я сьогодні відмічу у новинах законодавства, це в Україні можуть запровадити інститут пріоритетного права на опікунство та піклування. Що це таке? Дуже часто, ну, я от по роботі спостерігаю декілька разів, ну не дуже часто, але дуже часто воно, мабуть, є. От живуть батьки, в яких, не дай Боже, інвалід, дитина, яку вони там виховують, турбуються про неї, дбають, ну це їхня рідна дитина. Ну, і їм, наприклад, сімдесят, а цій дитині, інваліду, п'ятдесят. Я особисто бачив таку людину, яка переживає, що буде з моєю дитиною. То от, мабуть, через такі випадки і через те, що в Україні в нас війна, гинуть молоді, старі і здорові, і хворі, але от і в чому сенс? Твоє, твоє життя не залежить ні від способу твого життя, як ти там ведеш здоровий спосіб, хворобливий спосіб життя тощо. Але можеш загинути, в тебе є діти. І там серед різних людей, от, наприклад, ти там дружиш із двоюрідною сестрою, а не з рідною сестрою. І ти би хотів, щоб опіку, в разі чого, не дай Бог, опіку над твоїми дітьми взяла ця двоюрідна сестра. Тому законодавець от визнач-, визначив таку річ, як те, що люди зможуть зазначити пріоритетно, хто буде опікуном їхніх дітей, в разі, не дай Бог, що смерті. Ну, опікуном, піклувальником, або навіть якщо це старі люди, а одна дитина чи двоє там інвалід, різні хвороби бувають, теж можна підпризначити опікуна, можна їхню черговість призначити тощо. От такий у нас законопроект Верховна Рада сьогодні там прийняла чи схвалила. Вважаю, що тут все нормально. Це давно на черзі, щоб було так, як в американських фільмах. Ну, багато це до того ще часу треба йти, до такої, щоб Ну, до, до свободи вираження волі людини, щоб вона могла будь-що заповісти у такому сенсі. Там, звичайно, це вже перегиби, коли люди заповідають доглядати за їхньою собачкою, але це їхня воля. Якщо в них є майно, бажання, розпорядження, то то все. Посилання на законопроект не сьогодні, а завтра в описі. Це відео буде виділено, і така рубрика буде «Новини законодавства за вчора». Це один нюанс по законах, який я сьогодні вичитав одним оком. І другий, такий цікавий, у парламенті, я мушу прочитати, бо дуже така гарна назва, було одержано допрацьований Комітетом Верховної Ради з питань фінансів законопроект номер, ну і тири-тири, щодо врегулювання обороту віртуальних активів. Про що йде мова? Мова йде про у всіх на слуху знайомі біткоїни, коїни, ну що там, ще там таке є, оці віртуальні гроші. Я теж не піддаючи так детальний аналіз, але от так прочитав, глянув одним оком. І що там саме цікаве? От е, купили, продали за різницю, яка вигідна, заплатили податок. Там певний звітний період тощо. Ризики. Ну, ризики з того, е, ризики, це як Аль Пачіно, там посадили за податки, а не за купу вбивств. І тут ризики, що от коли все відслідковується, хоча все анонімне, усе можна знайти, ти десь там зареєструвався, щось продав, забув заплатити ненці в Україні, і тебе оштрафували. Це головний ризик, і тому що цим законом там дуже багато чого вказується. Я так що завтра подивлюся і більш детально розкажу про ці ризики. Хоча моя особиста думка, особиста думка, воно працює, люди заробляють, на субсидію не просять, то навіщо його оподатковувати і зарегульовувати, тобто заставляти когось платити звіти тощо. Ще один ризик цього законопроекту: на єдиному податку ніхто не зможе працювати. От такі новини законодавства за сьогодні, які я підмітив. Нагадую, питання. Ви задаєте питання, я на них відповідаю.